Добрий ранок. Ми продовжуємо і починаємо наш другий урок. Ще трохи порозв'язуємо задачі, а потім вже будемо писати самостійну роботу. Тема у нас не змінилася, але зараз я додала сюди, ну, якби ті три задачі, які ви зробили би, і чотири, які ми зробили в класі. Тоді в мене стало на сім більше, це сто дев'яносто дев'ять. Ну, зараз ми вже перейдемо дві сотні задач на сьогоднішньому уроці і далі ще будемо додавати. Добре, поїхали. Ми продовжуємо розв'язувати задачі. Зараз ось така класна схема, до якої ми будемо зараз звертатися. Ось цю ми вже розв'язали, до цієї сьогодні не дійшли. Ну, нічого, так буває. Потім дійдемо. Додаються у вас ще нові задачі домашні. Але бачите, я вже тут пишу повністю параграф восьмий. У нас вся тема – це один параграф. Так, він великий, матеріалу забагато, але от таким чином ми все зробили. І у вас є ще додаткова задача. Поїхали. Давайте, ми вже записали сьогодні дванадцяте листопада, я так швиденько пролистаю, ми записали вже класну роботу, більш того, ми вже написали там багато задач, тому відразу переходимо до задачі. І давайте я теж перемикаю сюди. Ось така задача, вісім шістдесят. У нас є схема, зрозуміло, що в розв'язанні ви будете її рисувати. Який заряд?
Марина Олексіївна, а ми бачимо не на повний екран.
Так. Цікаво.
Ну, мы типа презентацию не запустили, мы же
Це так.
Цика...
просто видим ее как презентацию её редактирования.
Ци... Цікаво, зараз поч... почекайте. Зараз Shift F п'ять. А чому ви бачите не то? Зараз подивлюсь, мені теж не, не подобається. Але зараз спробуємо. Екран. Ось цю штуку хочу. А зараз. О!
Сейчас нормально.
Все, добре. Давайте. Тоді рухаємось вперед. Добре, що сказав. І так, у нас е, питання таке, який заряд протече через резистор, ось цей другий, е, після розмикання ключа. Р С джерела шість вольт, ось це у нас є, є навіть внутрішній опір, ну, знущаються над нами. Індуктивність катушки нам відома. Опори, вона невелика, бачите, нема осердя і тому невелика індуктивність. Опори резистора першого і другого нам дані. Опір катушки дуже малий, тобто ми не будемо враховувати е, опір провідника катушки. Це буде як провідник звичайний. Ага. Ну давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Отаке коло, яке ми будемо з вами рисувати в дано. Знов в мене там є, ой, зараз, в мене є мій, мій власний рисунок. Ось такий там. Давайте я сюди його поки перетащу. Покажу просто, що я теж рисувала ці рисунки, бачите? У мене теж рисунок є.
Але я зазвичай рисую три е, дужки замість чотирьох. Не знаю, мені так більш подобається. Але все одно потрібно буде в розв'язанні рисунок робити. Поки ми аналізуємо і коментуємо, давайте ви мені розповід... будете розповідати. І так, у нас е, є таке коло, і якщо я замикаю це коло, то <clears throat> у нас буде протікати струм. А потім тут дуже цікава ситуація, коли ми будемо коло розмикати, то струм теж е, буде якийсь, тому що катушка залишається. От мені цікаво, коли я замикаю, де буде про от это бабах?
Ну, ну, якщо просто пе- пе- переставить типа схему, то у нас сначала струм идет в первый, а, у нас как бы а, идет, если перестроить, то у нас первый, и потом к нему последовательно параллельно катушка со вторым.
Так, але нам про катушку, дивіться, що сказали, опір катушки.
Что у нее катушки нет, а то опір у нас будет, ну, просто их последовательно, типа.
Так, тобто, якщо дуже малий опір у катушки, це означає, що коли ми замикаємо коло, у нас струм не пойде через другий резистор. Він каже: навіщо мені туди? У мене є напрям, де я можу без опору пройти. Тобто, коли ми замикаємо коло, у нас буде працювати ось це нижнє коло. В ньому буде Р С, гудить щось. Я маю в виду дребезжит. А, у нас буде <clears throat> ось це джерело, у нас буде ключ, у нас буде резистор, у нас буде катушка. Все, це буде перша така. А потім ось близько гуди.
Да, там шахед летит на холодную гору.
Та я його слышу зараз. У мене навіть окна всі закриті. Блин, он не просто прилетел, он еще и бабахнул, зараза. Ну, ладно. Так, поїхали. Вибачте. Поїхали далі. Це у нас при замиканні буде ось тут струм текти в верхній частині кола. А коли ми розмикаємо, в катушці індукційний струм виникає, але сюди він не може вже текти. Тут у нас нема кола. Тоді він буде рухатися ось по цьому нижньому колу. І ось саме про це нас запитують, який е, заряд протече через резистор два після розмикання ключа. Тобто ось фізика нашого процесу в даному випадку.
Тобто який заряд залишиться в катушці?
Ну, який струм, яка буде енергія запасена в катушці, яку вона може витримати на те, щоб підтримати струм ось в цьому нижньому колі.
Протічок. Да.
Ось така задача у нас. Так, поки що я розповідала і тут все у нас літало, давайте ми будемо е, переходити до розв'язання задачі. Ні, я, мабуть, все ж таки скопіюю. Давайте я так не за... не... Де, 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 де копіювати?
От. Давайте я скопіюю на наступний слайд, і ми спробуємо це все зробити. Так, ладно, в мене дуже добре рисунок вийшов, але давайте я сюди фабричний закину. Ось таким чином, нехай він буде ось так. І ми записуємо дано. Так. Нам далі Е Р С. Ось таке Е Р С, воно дорівнює шість вольт. Нам далі внутрішній опір R маленька, воно дорівнює нуль цілих п'ять десятих Ом. А я не заготовила систему С, тому що все всі. О, все всі, точно, добре. У нас дана індуктивність катушки нуль цілих дві десятих Генрі. У нас дані опори резисторів R перше дорівнює два з половиною Ома і R друге дорівнює один Ом. Намагайтесь рисувати оми хоч на якоїсь відстані, а то все время нулики записуємо, це буває не дуже класно. І нам потрібно знайти заряд. Ось таким чином. І саму по собі ідею ми вже зрозуміли. Давайте будемо прибирати умови і е, будемо розбивати задачу на дві окремі частини. Перша частина, коли ми з вами напишемо для замкненого ключа, що у нас буде. Якщо ключ у нас е, замкнутий, то що у нас буде? У нас ми розуміємо, що щось вони вирішили літати сьогодні в наш бік. Це не дуже класно. А, <clears throat> запишемо закон Ома для повного кола. Давайте ми це зробимо. Вони мене відвлікають від розв'язання задачі. Паразити такі. Добре. І так, закон Ома для повного кола. Давайте будемо записувати. Це у нас, ну, нехай я його позначу, якийсь різний струм буде. Нехай це початковий буде струм у нас. Це максимальний струм, який у нас е, буде, коли вже буде все встановлено. Та й... Так, дітвора, то, вибачте, мені тут уже пишуть. Зараз я секунду відповім. Все нормально, тому що близько до нас.
Все, тут уже начинают беспокоиться. Ох, ни хрена себе. Так, ребята, секунду, спокійно, давайте я запитаю, тому що тут дуже близько до нас. Вибачте. Ох, йокали мене. Зовсім близько. Чорт. Щас.
Марина Александровна, может, пока паузу?
Да зараз почекайте. Я всіх запитаю, хто здесь близько до мене знаходиться. Все, чекаємо відповідь. Давайте будемо поки працювати. Поїхали. Давайте я спробую все ж таки завершити. Так, ну в одного, в одної людини так все добре. Зараз чекаю наступну. Ага, в мене знов все, я зрозуміла. Секунду, в мене, в мене, в мене знов є ті самі анімації. Сейчас. Черт, и дымом теперь воняет. Все погано, коли так близько прилетает. Давно так близько не прилетало. Сволочі, однако. Які є. Блядь. Хочеться матюкатися. Так, закон для повного кола. Це у нас Е Д С і на повний опір. У нас, як ми домовилися, зараз, а чому він зник? Я же сказала, що це без анімації. Ну, ёлки-палки. Я не можу на все расходиться. Сейчас. Ну, анимацию здесь не прибрала, хотя я ему сказала прибрать. Все. Все, нарешті, ну, ёлки-палки, що ніяк не, не хоче воно працювати за мною. Так, і опір. Загальний опір у нас буде в даному випадку тільки працює нижнє коло, тому буде опір першого резистора плюс опір джерела. Ну, тобто стандартний варіант, який, чому я написала епсилон нульової за, за інерцією. Це я зараз приберу. Так, я починаю поспішати, це погано. Це буде R перша плюс R. А, далі. Далі.
Ну, далі нам
Ну, можемо казати, що струм. Давайте все ж таки ні. Давайте все ж таки я сюди. Зараз все, я трохи відвлеклась, мені не всі відповіли, на, на жаль, ще. Ладно, зараз давайте попрацюємо.
А, я би сюди додала, знаєте, що ще? Я б додала сюди, що струм через R два не тече. Давайте ми будемо коментувати ці речі, тому що потім, коли ви будете розбиратися з розв'язанням задачі, ви будете губитися в цьому. Тобто ми знайшли струм, який у нас був максимальний, такий струм протікав через катушку. І це буде набір е, енергії, набір, е, який дозволить нам потім цю енергію перетворювати як джерело на те, щоб струм мог протікати через е, другий резистор. Тому е, краще, щоб ми так написали, а після цього я можу написати вже наступний варіант, коли у нас ключ розомкнутий, і ми будемо записувати закон Ома з урахуванням Е Р С. Давайте я відразу все сюди викину і сподіваюся, що ми зараз все це зробимо. Так.
А у катушки номінально о- о- опору небагато, да?
Та нам казали ось тут, опір катушки дуже малий, тому ми не
Не буде.
Угу.
нехтуємо їм. Це ми казали відразу, ну якби ти проснувся відразу, то було б класно, але, мабуть, у тебе була якась поважна причина. Добре, поїхали. Я ж бачу, що у вас все більше і більше становиться. І так, а,
Ну, у нас виходить, у нас залишається тільки другий резистор.
так, тобто зараз у нас буде вже Е Р С самоіндукції, тобто так вже зрозуміло буде, але це буде ділитися у нас на R два, тому що у нас не буде е, працювати зараз е, перший е, резистор. Але Р С самоіндукції я же можу записати безпосередньо через індуктивність катушки і зміну сили струму. І за зміною сили струму все буде класно, тому що вона буде змінюватися від І нульового до ось цього е, дельта Т, до ось цього нуля. А ділимо ми на дельта Т, тому що я тут відвлікаюсь вже. Ось. Ну і далі нам що?
І нульового? От І нульового?
Від І нульового до нуля.
Да.
Ну, я теж заговарююсь, що поробиш.
А там просто
Ось, а далі я буду знаходити е, заряд дельта Q. І ось тут дивіться, як у нас відбувається. Якщо я хочу знайти заряд, який протікає, це буде сила струма умножить на е, дельта Т. На дельта Т. Але у нас, бачите, як дивно. Ось у нас сила струму. Дельта Т ми потім знайдемо, але замість Р С ми будемо підставляти ось це значення. І давайте все це згрупіруємо. Що у нас відбувається? Ну, по-перше, залишається знак мінус. По-друге, у нас буде е, L.
L дельта І на R два дельта Т.
Далі дельта. Добре. Дякую. Ага, все. Ну, слава Богу, всі відповіли, у всіх все добре. Є, поїхали далі.
Умножить на дельта Т. Є. І ось тут так, як ти хотіла. Ти мені всю прошлую задачу <laughs> весь мозг проела этим. Я нарешті можу це зробити. Але в цій задачі. Добре, поїхали. Е, Далі я запишу, ну здесь вот я можу винести L на R два, це у нас константа. А ось, о, це він так мені R два написав. На R два. А дельта І ми же можемо зараз з вами розписати. Тобто вже це буде не дельта Q, це буде у нас заряд Q. І він буде дорівнювати. Але ось зараз дуже класно, що у нас саме так відбувається, тому що е, ми L ділимо на R два, але кінцевий е, струм у нас нуль, а початковий струм у нас ось тут і нульовий, який був. Тобто,
Э, выходит, у нас просто в конце там минус убирается и на и нулевой, да?
так, все дуже класно відбувається. І більш того, ми е, відразу можемо потім підставити вже сюди значення. Але зараз я не хочу втрачати час, тому давайте ми відразу підставимо, ой, відразу підставимо, відразу обчислимо, але тут бажано все ж таки перевіряти одиниці. Е, Це, якщо буде робота якась перевірочна, будь ласка, це робіть. А я хочу завершити подвійну задачу, щоб у нас все було дуже добре. Так, е, це буде заряд дорівнювати L е, умножить на R S, поделить на R два, і ось там у нас ще було R один плюс R маленька. Ось така ситуація у нас відбувається. Якщо ми далі підставимо, ось тут давайте ми зараз дозволимо собі, ну ви підставте, будь ласка, все швиденько зробити, тому що я хочу залишити вам час все ж таки. Я не думала, що нас так будуть відвлікати на уроки, ёлки-палки. Ось, і це буде нуль цілих чотири десятих кулона. Є. Ну, ось так, мабуть. Тоді сюди я можу записати відповідь. І чому я поспішаю? Тому що в нас є ще одна задача, вона дуже е, маленька і дуже класна, щоб ми її встигли саме зараз написати, тому що тоді це буде економно. А якщо ми будемо її потім окремо розв'язувати, нам потрібно буде все це саме писати ще раз. А я не хочу. Я хочу, щоб ми зекономили, тому що та задача є продовженням ось цієї задачі. Да, давайте ми зараз це зробимо. Так, у мене тут є дані, давайте я їх отак от просто скопіюю. контрол-C і вставлю контрол-V от сюди. А ви просто допишете. Э, можно листать, Оль?
Сейчас, сейчас, сейчас.
Давай.
Да, можно.
М, Добре, поїхали. Значит, смотрите, ось у нас була дива- задачка вісім шістдесят, а тепер у нас задачка вісім шістдесят один. Вона продовження ось цієї задачки. Нас запитують, яка кількість теплоти виділилась в резисторі два після розмикання ключа. Дивись попередню задачу. Тобто нам потрібно зробити ще один невеличкий крок для того, щоб розв'язати задачу. Якщо ми зараз це продовжуємо. А якщо ми будемо її розв'язувати окремо, нам спочатку потрібно буде знов знайти параметри, які ми знайшли тільки що, а пі- потім після цього знов розв'язувати продовження задачі. Тому я поспішаю. Давайте ви не будете писати, от як в мене тут написано дано і все інше, а ви напишете тільки вісім шістдесят один і розв'язання. Тобто, ще раз, нам потрібно знайти кількість теплоти, яка виділяється в резисторі два. І тому ви можете е, написати е, після слова розв'язання продовження задачі вісім шістдесят, тому що ми е, з неї будемо все брати. І починаємо ми розв'язувати задачу з таких магічних слов. Давайте ось таких. Через резистор один струм не тече, ми вже розуміємо це. Можемо вважати, що вся енергія магнітного поля піде на нагрівання резистора два. І я нагадую формулу, яка у нас була для е, сили струму, яку ми будемо використовувати. Нам потрібно, давайте я ось тут напишу, з, та що ж він не хоче зі мною працювати, з номера вісім шістдесят ми з вами отримали, що сила струма І нульової у нас дорівнює R S поділити на R один плюс R. І це нам потрібно зараз. Тому що, як ми кажемо, кількість теплоти буде дорівнювати енергії а, магнітного поля. Але енергія магнітного поля, ми сьогодні вже згадували формулу. Нагадаєте мені?
L і квадрат на два.
Так, це, це я так L хотіла написати. Воно написалось дуже низько. L і тільки нульовое, там максимальне в квадраті, навпіл, але і, і нульовое у нас є. Тобто це, це буде L а, умножить на R S в квадраті На два і на R перше плюс R маленька. Ось таким чином. А, в квадраті, вибачте, то я зараз загублю. Ось таким чином ми отримали формулу. І і це вже все розв'язання задачі. Чому я поспішала і хотіла дві задачі разом все ж таки зробити. Все, але ну давайте ми хоча б здесь перевіримо одиниці. А то я там все поспішала. Давайте так. Так, должны отримати джоулі. Давайте будемо намагатися це зробити. Це буде Генрі умножить на вольт в квадраті, поделить на Ом в квадрате. Ну, Генри, нагадуйте мне, что такое Генри?
Вольт на секунду делить на ампер.
Вольт умножить на секунду, поделить на ампер. Еще вольт в квадрате. Обалдеть. Вот, а здесь у нас тоже вольт в квадрате, и еще и ампер в квадрате. Потому что я Ом расписываю как вольт поделить на а, ампер. Тогда вольты в квадрате у нас скорочиваются, один ампер у нас скорочивается, а вольт ампер секунда, ну да, чудеса, но это джоуль. Добре. І далі обчислимо. І так, кількість. А, бачите, я не написала, що нам знайти потрібно. Нам потрібно кількість теплоти знайти. Кількість теплоти буде дорівнювати L ноль два. Ну, для этого мне и нужны были здесь данные, чтобы подставлять числа. шесть в квадрате. Здесь двойка, здесь два с половиной плюс, плюс ноль пять. И все это в квадрате. Вот. Но самое интересное не это. Самое интересное, смотрите, у нас а, форму, вернее, вопрос. Сейчас я повернусь. Смотрите, у нас вопрос кількість теплоты в резисторе два, а при этом в самой формуле у нас опора резистора два нема. Бачите, як забавно все виглядає.
И ноль комма четыре.
Так, бачите, тут подобрано ще так класне число, що у нас чисельні відповіді однакові. Одиниці вимірювання різні, але чисельні відповіді однакові. нуль цілих чотири десятих джоуля, ну і можемо сюди дописати, що Q дорівнює нуль цілих чотири десятих джоуля.
Тобто кількість теплоти взагалі не залежить від опору.
Ну, в даному ні, воно залежить від опору, тому що там і квадрат умножить на R умножить на дельта T, але ми пішли іншим путем. Ми вважаємо, що в даному випадку вся енергія магнітного поля катушки пойде на нагрівання другого резистора, тому що в цьому колі, який ми розглядали, ось цьому колі, у нас на цьому участку опір має тільки резистор два. Більше не, все інше у нас немає опору. Але как би все інше ми не знаємо, який саме струм тече, і тут не можемо і квадрати розглядати. Але запасу енергії магнітного поля катушки вистачає саме на нагрівання. Ми вважаємо, що потері ми не будемо враховувати. Тому вийшла така дивовижна ситуація у нас, що з одного боку виділяється енергія в резисторі другому, а з іншого боку, через цей резистор у нас ну, в формулі он не фігурує. Вот так вот получилось. Так, ось такі задачі на енергію сьогодні. Мені потрібно було вам все ж таки теж показати, тому що далі у вас будуть задачі домашні з енергіями. Ну, це складні задачі на самом деле. То, що зараз ми розповідали, це складні задачі вважаються. Тому що тут потрібно дуже класно розуміти і особливо звертаю вашу увагу, іноді вам кажуть, що у катушки є опір там невеликий, якийсь там нуль цілих одна десята ома може бути, а в деяких випадках вам пишуть, що опір катушки дуже малий. І це різні підходи. Тобто, якби був хоч якийсь опір, ми би більш складну схему розглядали. Якщо немає ніякого опору, то, соответственно, схема більш проста. Але якщо є катушка, яка паралельно до чогось підключена, і у неї немає опору, вона закорачує той об'єкт. Струм звичайний від джерела через той об'єкт протикати не буде. І це важливий момент, до якого ми з вами дійшли зараз, коли розв'язували цю задачу. Все, мабуть, якщо ви дописали, можу я завершувати запис тут.
Да.
Так.
Давайте, все, добре, давайте ми завершуємо. Трохи емоційно запись вийшла, ну ладно, у мене було недови... недовимикання запису, мені важливіше було все інше. Добре. Так, щось я нажала не те. Ну ладно, натиснула. Зупиняю.